Упор лежа, приймай.
Один, два, три.
Чернігівські патрульні віджимались заради ветеранів АТО. Поліцейські отримали естафету від сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Цей флешмоб розпочали в Україні, щоб привернути увагу до проблем ветеранів, які захищали нашу країну і мають посттравматичний синдром.
дванадцяте управління патрульної поліції в місті Чернігові Департаменту патрульної поліції України приймає естафету двадцять два PushUp Challenge від десантників сімдесят дев'ятої аеромобільної штурмової бригади в підтримку воїнів-ветеранів, котрі повернулись зі сходу нашої країни та боронили наші кордони.
сорок чернігівських патрульних віджимались двадцять два рази. Взяли участь у такому флешмобі патрульні з всієї України. Естафета з віджимань прийшла до нас із США.
Минулому році в Сполучених Штатах був оприлюднений доклад про те, що приблизно за один день кінчають самогубством двадцять два ветерани бойових дій. І тому військовослужбовці американської армії прийшла комусь з них ідея саме якось так підтримати своїх ветеранів і тих, хто проходить службу в гарячих точках.
Наразі хвиля флешмобу захопила Україну не випадково, каже пресофіцер патрульної поліції.
Виходячи з того, що для України є також актуальною ця тема, тому якось цей флешмоб так дійсно набув якоїсь популярності саме в Україні, і також, так як і не тільки в патрульній поліції, взагалі в поліції України є люди, які є ветеранами, учасниками бойових дій, тому для нас так, також було актуально, ми підтримали своїх і ветеранів, і тих хлопців, які наразі зараз проходять службу в зоні проведення антитерористичної операції.
Працівники патрульної поліції Чернігова виконали умови естафети і передали її Департаменту патрульної поліції України.
Всі управління передавали е, безпосередньо департаменту патрульної поліції, а вже начальник департаменту Євген Жуков передавав е, третьому полку спецпризначення Збройних сил України, восьмому полку спецпризначення і особисто начальнику Генерального штабу Збройних сил.
Дана акція покликана привернути увагу суспільства до посттравматичного синдрому атовців, який психологи називають бомбою сповільненої дії. Він може проявитись через півроку, а може й через десять. Важливо допомогти ветеранам вчасно адаптуватись до мирного життя і в жодному разі не відвертатись від них та не позбавляти їх своєї уваги. Спілкування, а в інших випадках і допомога спеціаліста може врятувати не одне життя.